Дитяча експлуатація. Двох прикарпатських підлітків експлуатували на одному з коломийських підприємств. Василь – батько одного з неповнолітніх. Чоловік розповідає, син хотів заробити на новий велосипед. Грошей у сім'ї на це не було, тому Назар і подався на підробіток на місцевий консервний завод.
Ну, то заставляли, навіть фури розгружали. Це що, не ті ящики таскати, чи ті банки з фури, то це не є доросла робота. Уставший, помився, навіть не їв, переважно навіть лягав спати.
На роботі діти гарували по дванадцять годин на добу. Це більше, аніж офіційно працевлаштовані дорослі, кажуть правоохоронці. Працювали навіть у свята, причому без жодних доплат.
Основна робота їх полягала в тому, що вони повинні були розгружати мішки з огірками і іншими овочами і займатися їх сортуванням цих овочів. В нічний час діти так само працювали, як і в денний період часу, не надавалася їм якась оплата в більшому розмірі.
Діти працювали у вихідні, у святкові дні. Зокрема, встановлено, що діти працювали у День Конституції навіть. Діти працювали фактично у дві зміни, у нічну зміну і у денну зміну. Денна зміна становила понад дванадцять робочих годин, це з восьмої ранку до десятої вечора. В нічну зміну діти працювали з восьмої вечора до восьмої ранку. Причому один з цих неповнолітніх, це було два хлопці, одному чотирнадцять років, другому п'ятнадцять. Значить, згідно чинного трудового законодавства, робота неповнолітнього до п'ятнадцяти років, вона забороняється.
На заводі діти працювали два місяці. Підлітки отримували по сім гривень за годину. Загалом їм не доплатили з півтисячі. Поспілкуватися на камеру з директором консервного заводу журналістам не вдалося. Саме підприємство нині зачинене. Телефоном директор консервного заводу усі звинувачення спростовує. Каже, неповнолітні працівники на заводі зроду не працювали.
Це, м'яко кажучи, перебільшення. Вони не працювали в нас.
Інженер дає пояснення, що він е, готовив документи на прийом е, на роботу цих дітей, але ці документи у зв'язку з його навантаженістю, у зв'язку з зайнятістю, він ці документи вже не встиг підготовити.
За фактом експлуатації дітей та порушень закону про працю прокуратура розпочала кримінальне провадження. Керівнику заводу загрожують штрафи або ж обмеження волі на термін до трьох років. Наталя Фармус, Василь Смага з Коломийського району. Новини, телеканал «Третя студія».